Всіх вітаю з магазину «Аврори». Я зараз в магазині «Аврора» у відділі техніки. Хочу показати вам акційні позиції. Деякі акції почалися в понеділок і деякі сьогодні, сьомого лютого. Я ще хочу вам розказати таку інформацію, що у вас є тридцять днів обміну у будь-якому магазині мережі «Аврора». Якщо ви купляєте, наприклад, праску в цьому магазині, то обміняти ви можете її там, де вам зручно, в будь-якому магазині «Аврора». І так я хочу перейти до акцій. Це тут два відділа техніки. І починаю з цього відділу. Тут ваги Сатурн. Ваги, я подивилася, Сатурн виготовляють в Китаї в, на замовлення начебто України. Ось такі ваги п'ять кілограм. Так, п'ять кілограм для кухні. Вони коштували триста дев'яносто дев'ять, коштують двісті дев'яносто дев'ять, аж двадцять п'ять відсотків знижка. Оця акція на ваги з третього по дев'яте. Далі з сьомого по чотирнадцяте акція. Це та, яка сьогодні почалася. Є такі ваги, які називаються багажні. Ну, щоб, так як ось вони на рім-, на ремінчику такому можна причепити і зважити багаж, наприклад. А, ну, може ще щось зважити, не обов'язково багаж. двісті дев'яносто дев'ять коштували, двісті двадцять дев'ять зараз ціна, двадцять три відсотки знижки, розмір дисплея тридцять на чотирнадцять, градація п'ятдесят, в срібному кольорі вони йдуть. Ну, ось така інформація по цим вагам. Далі акція з третього по дев'яте, також ваги Сатурн, градація, сенсорне керування, максимальна вага зважування п'ять кілограм, колір чорний, рік гарантії. Вони коштували чотириста дев'яносто дев'ять, коштують триста дев'яносто дев'ять, двадцять відсотків знижка. З третього по дев'яте також акція двісті гривень знижка на оцю овочерізку. Овочерізка, е, двадцять відсотків знижка, конус для дрібної терки, конус для середньої терки, конус для крупної терки, конус для тонкої нарізки, конус для товстої нарізки. Так, з конусами розібрались. Що тут ще написано? Ну, в цілому тут ще рік гарантії, більше нічого не написано. Ось ці конуси все йде, ну тут, в цьому, в цій коробочці. Далі. М'ясорубка Лібертон. Тут написано один і два кілограма в минуту, шість в одному, тисяча вісімсот ват, тисяча триста дев'яносто дев'ять її ціна, була вона тисяча шістсот сорок дев'ять, п'ятнадцять відсотків знижка. Далі тут є насадки, ось вони намальовані, формувальні диски три міліметри, п'ять і сім, насадки для ковбас та ка бе, проштовхувач, максимальна потужність, продуктивність, функції реверс і напруга. Написано все, все зрозуміло. Далі в акції З третього нуль другого акція на блендер. Блендер Грюнельт. Це на замовлення, я так розумію, Німеччини роблять, ну, з того, що я прочитала. Технічні характеристики, ось показую, номінальна потужність, напруга, двигун. Далі, що тут іще? Ну, тут все характеристики з усіх сторін. Гарантійний термін два роки, матеріал корпусу, акрило... Ой, таке слово довге, навіть читати не буду. Блендер триста дев'яносто дев'ять коштує, а коштував чотириста дев'яносто дев'ять. Знову кавомолка в акції, коштувала вона шістсот сорок дев'ять від Лібертон. Коштує п'ятсот п'ятдесят чотири з нержавіючої сталі. Ну, що тут ще скажеш, кавомолка. Гриль електронний. Це сьогодні акція почалась на цей гриль. Він коштував тисячу сто дев'яносто дев'ять, коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять. М'ясо, овочі, риба, бургери, ковбаси, лоток для збирання жиру, авторегулювання температури, бакелітовий корпус, антипригарне покриття тисяча шістсот ват потужності. Гриль електронний, сімнадцять відсотків знижка. Також акція почалася на сендвічницю від Сатурн, вісімнадцять відсотків знижки. Це з сьомого по чотирнадцяте акція, коштувала п'ятсот сорок дев'ять, коштує чотириста сорок дев'ять, сто гривень знижка, сімсот п'ятдесят ват. Що тут? Ну, тут намальовані сендвічі готувати, ось вона як в відкритому виді, два роки гарантії. Покриття антипригарне, напруга і гарантія. Далі набір блендерний. Набір блендерний від Грюн, Грюнхелм. Грюнхелм, мабуть, так правильно. Тут е, коштував він тисячу сто дев'яносто дев'ять, коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Низький рівень шуму, кількість швидкості дві, чаша подрібнювача, мірний стакан, ось що входить сюди. Так, більше нічого не намальовано. Ну, ось такі у нього характеристики. Тут дві, ну, це швидкості. Знижка, виходить, на нього сто гривень. І знову дев'ятсот дев'яносто дев'ять замість тисячі сто дев'яносто дев'ять. Це називається блендер-подрібнювач. Також дві кількості швидкості, чотири леза для рівномірного подрібнення, ємність чаші, два роки гарантії, знижка сто гривень. І тут у нас набір блендерний, знову ручний. Ручний замість сімсот дев'яносто дев'ять шістсот сорок дев'ять, трішки краща знижка виходить, десь сто п'ятдесят гривень набір. Набір, матеріал, пластик, метал, напруга, тут потужність. Так, я, ну, я розумію, це три в набір входить, да? Блендер, чаша, ну, це що збиває.
Ну, тут так, без перекладу. Ну, більш-менш зрозуміло. За шістсот сорок дев'ять гривень. І ще ось такий від Сатурн міксер. А, ця акція також з сьомого по чотирнадцяте. І з сьомого по чотирнадцяте акція набір кухонний з чашею від Сатурн. тисяча чотириста замість тисячі шістсот дев'яносто дев'ять. Ну, також тут ма-, майже все зрозуміло. Переходжу в інший відділ. Тут у нас праски, багато прасок по акції. Праска ось така Лібертон. Ну, так покажу, щоб, знаєте, більше було зрозуміло. Тут воду набирати. Лібертон, праска електрокерамічна підошва, коштувала п'ятсот дев'яносто дев'ять, коштує чотириста дев'яносто дев'ять, сімнадцять відсотків знижка, потужність дві тисячі, об'єм резервуа-, резервуару двісті п'ятдесят мілілітрів, матеріал корпусу пластик, підошва кераміка, вертикальний пар, паровий носик, паровий удар, постійний пар, все читати не буду. Тут іще за п'ятсот сорок дев'ять Сатурн. Вони відрізняються, там коробочка чорна, тут біла, оцей меншого розміру вже бачу, ще п'ятсот сорок дев'ять, праска, також керамічна підошва. Ну, чимось вони Сатурн, Лібертон відрізняються. Немає ось цієї, як на Лібертон, дуже зручно почитати характеристики, може тут якось воно є. Ну так, ну, ось так покажу. І також є ще Сатурн за триста сорок дев'ять замість чотириста сорок дев'ять. Праска, е, антипригарний пластик Сатурн. Далі від Ардесто тепловентилятор в акції замість чотириста дев'яносто дев'ять триста сорок дев'ять коштує. Ще ось такий тепловентилятор в акції Фан Хіттер. Тепловентилятор спіральний, тисяча дев'ятсот ватт, потужність триста сорок дев'ять коштує, коштувало чотириста сорок дев'ять, з третього по дев'яте акція, а на праски з сьомого, сьомого і з третього. Також бритва для гоління з сьомого акція п'ятсот дев'яносто дев'ять, двадцять відсотків знижка. Коштувала вона сімсот сорок дев'ять гривень. Так, показую. Данлоп, якось так. Бритва для гоління, е, акумулятор, матеріал пластик, алюміній. Ну, ось така бритва. Коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять, коштувала сімсот сорок дев'ять. З сьомого по чотирнадцяте акція. Тут у нас ще акція на швабра парова Сатурн. тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Цікава, звісно, позиція, а коштувала тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. Мабуть, класно прибирати. Були б у мене зайві гроші, я б таку собі, ви знаєте, купила. Шнур з живленням три і п'ять метра, поворотна голівка, об'єм резервуара для води двісті вісімдесят мілілітрів. Мабуть, щось схоже, як пи-, пилосос, тільки просто миє без пилососа.
Тут от поруч є то пилосос за тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, з цієї сторони акції. О, колоночки такі класні. Хочу новенькі колонки собі куп-, купити. В Аврорі цього разу куплю. То купляла в Фокстроті, мені не дуже там дещо сподобалось. триста сорок дев'ять гривень і коштують вони двісті дев'яносто дев'ять. Це акція з третього по дев'яте, чотирнадцять відсотків знижка. Підсвітка, стереоколонки, один рік гарантії від Хавіт. Тут головне розуміти, який шнур, вихід тут треба. Оце обов'язково треба дивитись, то я неправильно якось купила до комп'ютера. Так, лампа світлодіодна кільце, акція замість двісті двадцять дев'ять, ось отака лампа. Коштує сто сімдесят дев'ять, двадцять два відсотки знижки. Також, е, штатив тринога, знову в акції. Ось такий штатив тринога, сто дев'яносто дев'ять замість двісті сорок дев'ять. І ще такий штатив тринога. Ого, два телефони можна сюди прикріпити. Так, е, також дев'яносто дев'ять замість сто сорок дев'ять. Ось оці акції на ці штативи і на лампу з третього по дев'яте, і на колонки також з третього по дев'яте акція. Акція з третього по дев'яте. Док-станція акустична, бездротова. М, прикольно. п'ятсот дев'яносто дев'ять, а коштувала сімсот дев'яносто дев'ять. шість в одному і двадцять п'ять відсотків знижка. Колонка портативна, о, також цікаво, фігурна. Тут вона Color Options з підсвічуванням. Змінити можна її як колір. Так, колонка портативна фігурна з підсвічуванням. двісті сорок дев'ять гривень замість двісті дев'яносто дев'ять. Геймпад в акції. Коштував сорок дев'ять, коштує тридцять дев'ять. Також акція з третього по дев'яте, двадцять відсотків знижка. Так, в цьому відділі начебто всі акції. Навушники вакуумні, дротові в коробці. Ух ти, такі цікаві навушники. Від Кло... Клоджо, щось не знаю, мабуть, неправильно я читаю. Уни-, е, універсальні навушники, вісімдесят вісім гривень замість сто двадцять дев'ять гривень, тридцять два відсотки знижки. Також навушники вакуумні дротові в коробці, ось так виглядають. Коштують вісімдесят вісім гривень, коштували сто двадцять дев'ять, тридцять два відсотки знижки. На такі навушники. Так, в цьому відділі все показала. Переходжу сюди, навушники вакуумні дротові, отакі ось. Коштують вісімдесят вісім, сто двадцять дев'ять була ціна, також тридцять два відсотки знижка. І тут останній відділ, так скажемо, це у нас трекер для, е, відсвічування, відслідковування локацій, бездротовий. Ух ти, Відслідковування локацій, бездротовий. Ух ти, як цікаво. сто двадцять дев'ять, а коштував сто шістдесят дев'ять. І можна навіть що ключі відслідити. Немає перекладу, а так цікаво. Дуже. сто шістдесят дев'ять коштував, зараз сто двадцять дев'ять, двадцять чотири відсотки знижка. Тут навушники накладні, дротові, двісті дев'яносто дев'ять. Все направлений мікрофон, ага, з мікрофоном, а коштували триста сорок дев'ять, чотирнадцять відсотків знижка. І ще ось такі дорогі навушники Galaxy з Bluetooth вісімсот дев'яносто дев'ять замість тисяча сто дев'яносто дев'ять. І поруч ось такі блакитні, Tender, Bluetooth сімсот дев'яносто дев'ять, а коштували тисячу дев'яносто дев'ять. Також ці акції з третього по дев'яте, двадцять п'ять і двадцять сім відсотків знижка. Ще штатив тринога. Ось такий штатив коштує сорок дев'ять, коштував шістдесят чотири гривні, двадцять три відсотки знижка. Так, начебто, а ось іще кабель-перехідник в акції. Маленький такий кабель-перехідник, двадцять дев'ять гривень, замість тридцять дев'ять, двадцять шість відсотків знижка. Так, у відділі техніки та, ну, техніка, це можна так це назвати. Я вам всі акції показала. О, ще акція, ось, думаю, щось забула. Фен дорожній складний. О, зручно. Фен дорожній складний. Тут в такому кольорі, він буває в рожевому і фіолетовому. Тут рожевий. сто двадцять дев'ять гривень замість сто шістдесят дев'ять. Гарна ціна з третього по дев'яте, двадцять чотири відсотки знижки. Дійсно, ви знаєте, гарна ціна на дорожній фен. І дуже така річ, ну, потрібна. А ну-ка. Да. сто двадцять дев'ять гривень, дійсно, акція. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба, це головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!